Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас друге серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде по помідору АСВОН у відкритому ґрунті. Зараз пішла масовість його вже. Ціна тримається від двадцяти до тридцяти гривень, в залежності від, ну, тридцять гривень це вже, мабуть, я перегнув, а так двадцять двадцять п'ять. Це гуртова ціна на сьогоднішній день. І, в принципі, я думаю, уже, мабуть, не впаде. Хоча не факт, звісно, але обично, так як якщо помідор, допустим, о, огірок, допустим, падає в районі двадцять п'ятого червня до п'ятого липня, мінімальна ціна завжди, то помідор рівно через місяць, тобто десь його пік десь від двадцять п'ятого липня до п'ятого десятого серпня. О, тобто це пік помідора е, і пік по ціні, по упадку ціни. Ну, воно кожен рік по-різному, але плюс-мінус ми можемо таке десь кожен рік е, спостерігати. Е, і ви можете бачити навантаженість. Ми вибираємо. На стеблі він у нас майже не червоніє через те, що у нас тут дуже багато зайців забігає. От, е, і є проблема. Зараз, правда, поле охороняється. Ну, охороняється не помідор, охороняється е, тут кавун. Кожну ніч дежурять е, люди. От, е, через те, що кавун ще, в принципі, не зрілий, але вже теж забігають, б'ють, е, забігають, б'ють на зло. О, поставили фонарі, ставимо камери. От, і якби, ну, це в основному, в основному не на помідор, а на кавун, але помідор, так як він тут е, поряд, то в принципі і на помідорі також охорона. О, це якби сама основна проблема, проблема в полі. От, е, ну ось ви можете бачити, я показую вам навантаженість помідора. В принципі, ми його вже вибираємо десь тижня два. Тижня два вибираємо. Хороший помідор, мені подобається. Це е, сугубо е, помідор такий. Ну, по смаковим якостям, звісно, він не такий, як салатний, червоний чи рожевий. О, але він ідеальний йде е, на консервацію, на будь-яку закрутку, засолку, на томати, на все це інше. В минулому році е, ціна в такий час, мабуть, була в районі е, десятки. От, в цьому році поки що тримається.
Побачимо, що буде, що буде далі. Ну, зараз поки що така двадцять двадцять п'ять на гурт. Ось ми можемо бачити. Отакий ми його вибираємо. От, отакий ми його вибираємо. Ще сутки двоє він стоїть в темному місці і на продаж. Ну, от такий він в такому виді, він може вистояти, в принципі, днів десять легенько. Днів десять легенько. От. Ну, от якось так. Вже добираємо. Вибрали десь біля півтони, може й більше. От. Ну, от якось так. Всім гарного дня. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.